Багато молодих вже давно воюють, тому що вони більш патріотичні, ніж такі старі пеньки, як я чи ще хто-небудь. Ми вже таке покоління, коли вже давним-давно всі оприділилися, половина з мого покоління ще мріють про совок, а решта, а решту просто зловили і відправили. Ну і дехто пішов із патріотичних міркувань. У мене були побратими, яких вже нема в живих. Вони, вони воювали, ще не було їм вісімнадцяти. Їх не брали чисто тому, що їм не було, немає вісімнадцяти, по закону не положено. Це з двадцяти сміло можна, але ще раз кажу, що питання ж в іншому. Що в нас пів країни воює, пів країни кайфує. Хлопці воюють з двадцяти вже давним-давно. Розумієте? Це ж не, не зробилось для мобілізації, це зробило для цих виродків своїх дітей відмазати, то сьо. Там вони ж зразу всі зараз будуть йти вище освіту здобувати, тому що їм вигідно це, розумієте? Тільки для цього зроблено. Там же стільки лазейок в цьому законі, що всі сміються з нас.
Я думаю, те, що прийняли, типу, непогано. Якщо там є якісь, ну, якщо військовий, керуючись цілесообразністю, скажімо так, вважає, що треба зменшити призовний вік, там, якщо якийсь дефіцит військовослужбовців, напевно, правильно зробили. Типу, ну, двадцять п'ять непогано. Мені здається, що навіть можна було б менше. Е- десь навіть з двадцяти. Да, бо, ну, хлопцям, типу, потрібна така якась військова підготовка. Да, а стосовно служби в ЗСУ, то це вже там, ну, якщо людина мотивована для цього, і вона вже має всі необхідні професійні навички для цього. Бо от в мене просто, знаєш, у нас в Рівному був випадок, коли приїхав один хлопець, ну, йому там було вісімнадцять-дев'ятнадцять років, він в мене жив в дворі, і він там загинув на передовій під Бахмутом. У мене відразу виникло питання, чому командування його туди послало, такого молодого. От. Типу, щоб, ну, молоді туди сильно не перлись, але щоб вони вже мали якісь е, навички та знання для самооборони і захисту нашої країни.
Важлива і мотивація, важливо, що та людина там буде робити, що вона може, що вона має, матиме якусь підтримку і навчання до служби і так далі. А і в п'ятдесят дев'ять це вже важко, і вісімнадцять це зовсім дитя. Ну тут важко визначити цю золоту середину. То вісімнадцять-двадцять ще точно ні. Ну, дуже, коли він ще і нічого в житті і не пожив, і нічого не встиг навіть просто по віку створити.
Я вже чув від деяких блогерів і військових кореспондентів, які пропонують вже двадцять років. Е, ситуація, я думаю, дуже проста. Коли вичерпається мобілізаційний ресурс двадцяти п'яти років, просто опустять ще або на двадцять три, або на двадцять.
Просто не буде вже вибору. Зараз поки будуть вичерпувати цей новий мобілізаційний ресурс, який держава взяла для себе.
Зараз війна. Зараз йде якби битва за національність, за державність і це все. І е, повинні бути, ну, мобілізовані по факту всі. Я б залишив би на двадцяти семи. А як е, політик і держав, ну, такі мислі, ну, не мислящі, не знаю, як правильно сказати, я б знизив до двадцяти п'яти, як і, так і є. Хоча мені дуже шкода хлопців, от, які все ж, ну, за ці два роки якраз досягли цих двадцяти п'яти.
Я думаю, що це має бути спеціалізована освіта. Перш за все, з навчальних закладів починаючи, скажімо, там університети, інститути, де є воєнні кафедри, і, скажімо, молода людина, хлопець там чи дівчина, навіть так, які, <laughs> яким це близько, воєнна справа, вони люблять по складу своєму, вони такі, то починаючи, звісно, з інституту. Але сам вік молодої людини, я думаю, що тільки після навчання. Тобто це має бути свідоме рішення, ну, двадцять сім.
Я впевнений, що точно не з двадцяти п'яти, на мою думку. Чому? Тому що ця людина не підготовлена абсолютно, е, от, не має жодного досвіду, от, це молода людина. От. Але, звісно, якщо є добровольці, яким це влаш-, яких це влаштовує, то, будь ласка, в принципі, це є людини вибір, от, е, вільний, так сказати, то без проблем. Але коли це примусово, це жахливо. Будь-яка примусова мобілізація не призведе до якоїсь перемоги. Ну, це смішно просто. Якщо ви думаєте, що ви <laughs> ну, примусите людей, ну, з цього нічого не буде. Це буде тільки клопіт для тих, хто напередку. Це буде, е, груз, вантаж, а не допомога. Ну, можливо, з тридцяти, ну, десь так, моя думка. Але це, мабуть, вік все ж таки це не є найважливіше. На мою думку, важливіше є спеціальність. Оце, мені здається, вік — це ще не саме головне. От, от давайте розберемось, хто найбільш підходить. Найбільш підходить це силові органи, однозначно, це є поліція, е, служба безпеки, прокуратура та інші силові структури. Оце є люди абсолютно підготовлені. Перше, психологічно, військово, тобто вони володіють зброєю.
Обов'язковій мобілізації повинні підлягати е, з юного віку тільки ті хлопці, які відбули строкову службу в армії і е, хоча б якихось певних азів е, навчені.
І якраз вік двадцять п'ять років, мені здається, якраз добре буде. І вище. Не, не нижче, тому що ще дуже багато хто навчається так само. І більшості людей не знає, що навіть робити правильно, як там. Ну, тобто, відправляти неосвічених людей немає смислу.
Нижче двадцяти п'яти вони, як так сказати, Ще не особо знають, як тримати в руках автомата, і неосвічених людей також немає сенсу відправляти. У мене сам батько військовий і каже, що навчає дуже таких малих дітей, які зовсім нічого не розуміють, і от в них навчання там трошечки, і їх зразу відправляють на фронт. Не знаю нащо, вони ще толком нічого не знають, не розуміють, а вже їдуть в гарячі точки.